Якщо говорити про почуття образи і непрощення, я консультувала дуже-дуже багатьох жінок, які пережили подружню зраду. Що я бачила? Що жінки до мене приходили з тим, що не можуть простити, далі ображаються, їх накриває. Був прецедент гріха – був, була зрада – була. Чоловік просив вибачення, просив вибачення. Що тепер робити? Як вижити в цьому всьому? Як не варитися, як не вмерти зсередини? Якщо завчене почуття образи і непрощення через подружню зраду роками керувало вашими думками, вашим серцем, вашими емоціями, значить, ви весь цей час тримали ваш розум і ваше тіло двадцять чотири години в добу, сім днів в тиждень і п'ятдесят два тижні, і триста п'ятдесят шість днів в році в стані стресу, в стані зради. Ви кожен раз, думаючи про це, переживаєте зраду знову і знову і знову. І в результаті ви в цій зраді застрягли настільки глибоко, настільки боляче, настільки просто якось несамовито жахливому такому стані, що ви вже не можете ніби з цим впоратись. Ну, власне, чому люди і приходять на консультування. Тому дивіться, неймовірно важливо пам'ятати, що ми схильні застрягати в наших думках, схильні прокручувати ці образи. Нас ранили, коли нас ранили, як нас ранили, а як ж це було боляче, як ж це було неприємно, а як вона могла? М-м, дійсно. І от, і виходить, що замість того, щоб отримати звільнення, йти Божим шляхом, ми вибираємо варитися в цьому, мучитися, конати в цьому, страждати в цьому, ну і, відповідно, хворіти і всі решта наслідки. До речі, якщо ми говоримо про оці такі, знаєте, отруйні спогади, то отруйні спогади, вони завжди створюють ґрунт для стресу другого і третього рівня. Стрес першого рівня, можна сказати, він є корисний, тому що він нас активує до якоїсь діяльності, до вирішення чогось. Але коли ми знаходимося в стресі другого і третього рівня, це те, що буде нас руйнувати і приводити до збоїв навіть на фізіологічному рівні. Я не кажу вже про наш духовний стан і ходіння перед Богом, наші думки і емоції. Я говорю про навіть банально фізіологію, яка також є надзвичайно важлива в нашому житті.